Впродовж вересня жовтня дві тисячі двадцять третього року в Україні Міністерством з реінтеграції тимчасово окупованих територій України, Державним центром зайнятості та обласними військовими адміністраціями проводиться всеукраїнська кампанія «Робота для В П О. Ти потрібен». В рамках цієї кампанії Павлоградська філія Дніпропетровського обласного центру зайнятості проводить зустрічі із внутрішньо переміщеними особами як в місцях їх тимчасового проживання, так і в місцях видачі гуманітарної допомоги. Ми запрошуємо людей скористатись послугами Державної служби зайнятості. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо ознайомлення з актуальними вакансіями на ринку праці, ми пропонуємо навчання та перенавчання, ми пропонуємо отримання профінформаційних та профконсультаційних послуг. З роботодавцями обговорюється працевлаштування всіх внутрішньо переміщених осіб, які відповідають вимогам заявленої вакансії. При цьому роботодавцям має змогу отримати фінансову допомогу від держави, таку як компенсаційні виплати за працевлаштування. Переселенці, які мають бажання отримати нову професію або спеціальність, можуть у нас отримати ваучер на отримання нової професії. Крім того, в центрі, центр зайнятості, служба зайнятості супроводжує урядову програму з видачі грантів на розвиток та створення власного бізнесу.